Основна енергія та порада тельцям на квітень. Буде у вас така стабільність, я би навіть сказала би рутина з дому на роботу, з роботи додому. Ось так ось у вас пройде квітень. Тобто ви будете проводити час, можливо, активно, але, знаєте, на підсвідомому рівні вам би хотілося би чогось більшого. Але не буде чогось такого масштабного більшого. Можливо, це будуть якісь покупки, там, наприклад, чайнику, пральної машини, тобто такі якісь побутові речі будуть. Тобто це я не виключаю з цього. Щодо поради, співпрацюємо з новими людьми, адаптуємося до якихось нових співробітників, до нових колег або до старих колег. І ви маєте щось зробити творче, що вас могло би надихати. Або надалі, так, наприклад, в травні, це могло принести якісь свої плоди. Не закриваємося від інших, співпрацюємо з колегами та й в загальному з іншими людьми.